У своїй пісні він душу України береже. Ви знаєте, як співає щире українське серце, якими переливами виграє справжня, любима народом пісня. Зануритися у цей прекрасний, незбагненний світ, відчути справжній український колорит, наші переживання та сподівання пощастило жителям Сербичан та гостям села. Адже з нагоди відзначення двадцять п'ятої річниці незалежності України на гостину до Сербичанської громади був запрошений заслужений артист України, співак, композитор, справжній українець, патріот щирої пісні Микола Янченко.
Самий теплий голос Вінницької швидкої Таня Денисюк. Грай, музико моя, про рідний край. Не шкодуйте оплесків. Ось вона.
Добрий день. Із далеких життєвих доріг.
Сірий камінь, що зілля видніє, солов'ї, що співають в гаю. Я без вас в світі жити не вмію, я тебе, рідний краю, люблю. Свято!
Грай, музико моя, про рідний край,
про землю, де родились ми з тобою. Грай, музико моя, і не зникай, а залишися чистою водою.
Своїм прекрасним голосом та душевними піснями зачарував виконавець кожного, хто прийшов у недільний день на таке прекрасне та урочисте свято. Справжнім сюрпризом для глядачів стало те, що Микола Янченко запросив виступити і своїх друзів, найкращого аранжувальника, композитора та виконавця Михайла Моду та найчарівнішу Тетяну Денисюк. Неможливо передати словами ту атмосферу, яка панувала на концерті. З кожною піснею ставало ще ясніше, що Микола Янченко – це людина, наділена неймовірним талантом, даром проникати в душу, серце та пам'ять. Його лірика про батьківщину, маму, кохання не залишила нікого байдужим. І найкращим доказом цього стало те, що, слухаючи його пісні, не один раз хтось змахнув гірку сльозу із лиця, а хтось омріяно згадував своє життя, молодість, любов.
Ой, чого ж ти, мамо, пісню не співаєш? Чом скрипаль для тебе вже мовчить?
Це тому, мій сину, що нема родини, лиш сова самотньо закричить. Це тому, мій сину, Що нема родини, лиш сова самотньо закричить.
Знов віконце мами ковтають тумани, і не видно стежки до
воріт. Вже не йдуть до хати маму привітати, діти і онуки стільки літ.
Вже не йдуть до хати маму привітати,
діти і онуки стільки літ.
Доля нещаслива, голівонько сива, до кого на старість прихилить.
Відцвіла, як вишня, стала дітям лишня, ой, як моє серденько болить.
І знову вітаємо матерів. Ой, чого ж ти, мамо, посивіла рано, а була ж у тебе золота коса.
Це тому,
мій сину, що життя з полином Бог у мою косу зачесав. Це тому, мій сину, що життя з полином Бог у мою косу зачесав. Я бажаю кожній мамі, щоб Господь Бог вашу косу зачесав, любов, мир і всі земні блага.
Кольори щастя виграють особливим водограєм та розмаїттям почуттів, коли звучить душа українця. Слова до його пісень диктує життя, чисте і справжнє, придивно прекрасне. Потішили чудовим виконанням відомих пісень і друзі співака. Популярна пісня Михайла Моди «Боже, як я тебе люблю» викликала бурю емоцій у всіх закоханих.
Боже, як я тебе люблю, а без тебе навіщо жити? Як ти ніжність даруєш свою, то нічого не чую й не бачу. Я з твоїми вустами сміюсь, і з очима твоїми я плачу. Кожне слово Твоє ловлю, бо я маю чим дорожити. Боже, як я тебе люблю, я без тебе не зможу жити. Кожне слово твоє ловлю, бо я маю чим дорожити. Боже, як я тебе люблю, а без тебе навіщо жити?
Справжнім подарунком для чоловіків стали пісні у виконанні Тетяни Денисюк. І вже, напевно, традиційно підхопили всіх до танцю запальні композиції Миколи Янченка «Давали жару», «Наливай кума».
Не витягуй, кума, з мене соки, я ж кохаю тебе вже давно. Наливай, наливай, кума, бо Марусін поясок, поки кума ж... Боже, яка краса і врода! Наливай, наливай, кума. Майбутній генеральний прокурор. Бідний Луценко, Луценко, що побачив собі. Як співаєш, мурашки ганяють, ганяють. Коли глянеш, я млію в душі. Я гарнішого вуйка не знаю, не зустрічав ще такого в житті. Зеленіє в ставку очерет. Вуйка, руки міцні, як обсеньки. Я люблю тебе дуже давно, за солодкі уста і вино. Співаєм! Наливай, наливай, кума, бо Марусін поясок, доки кума ще дома нема. Наша побачила. Слухай, що ти? Вставай, Вінниця! Відпрацьовуй гонорар. Наша мала. На кобилі орловської породи привезу сокирян тобі дров. До весни тобі хватить підводи, потім ще підвалю тобі знов. Заколи на Різдво кабана, приготуй мені глечик вина, гарну пісню мені заспівай, Наливай, кума, наливай разом, наливай, наливай. По Марусі поясок, доки кума ще дома нема. Гучно! Свято вам! На барабані буде грати в армії. Давай, давай!
І пісня виконана на біс «Гопацульки». Співак зазначив, що саме такі спонтанні місцеві зустрічі несуть для нього більшу цінність, ніж гучні концерти на великих сценах нашої країни. Адже саме так можна відчути справжній контакт із глядачем, налаштувати правильну атмосферу для спілкування. Відкритий до розмови, душевний, щирий Микола Янченко надовго залишиться у пам'яті жителів Сербичан та гостей села. Всі, хто мав нагоду побувати на святі, ще довго згадуватимуть такі приємні миті спілкування. А неперевершеному Миколі Янченко та його друзям хочеться побажати натхнення, оптимізму, міцного здоров'я та Божої благодаті. Даруйте своє мистецтво людям ще багато-багато років. Цінуймо тих, хто береже нашу пісню, надає їй нового звучання та крізь все своє життя несе любов до батьківщини в серці. Ексклюзивно для Radio SokFM свої найщиріші вітання передає Микола Янченко.
Я вітаю всіх радіослухачів радіо Сок еф ем. Мені дуже приємно бути на вашій землі. Я знаю, мої пісні вже давно тут відомі і, надіюсь, припали до душі. Ми сьогодні святкуємо День Незалежності в селі Сербичани, неподалік від Сокирян. Дуже приємна атмосфера, і я надіюсь, що ми своїми піснями відігріли душу, таку зболену в тривожний час, коли на Сході такі події, коли багато наших вояків, земляків там захищають мирне небо. Хочу привітати всіх жителів Сокирянського району, побажати всіх земних щедрот, слухати пісні без ге ем о Миколи Янченка, Михайла Моди і Лісапетного батальйону. Я жартую, звичайно. Хочеться, щоб відродилася Україна справжня. Ті пісні звучали частіше, що виконував Назарій Яремчук, що писав Микола Мозговий, Володимир Івасюк. Хочеться, щоб за великим родинним столом ми збиралися від мала до велика і раділи родинному теплу, щоб на другому плані були ось ці бізнесові достатки. Раді того не стоїть класти своє життя, щоб в тебе було п'ять поверхів вверх і два вниз, в тебе був цілий гараж автомобілів сучасних на подвір'ї. Людині багато не потрібно. Вірні друзі, куми, гарна українська пісня і такі працьовиті люди, які живуть на Чернівецькій землі в Сокирянському районі. Я вас всіх вітаю з святом Незалежності, зичу миру, добра, всіх земних Влах. Самий народний пісенний автор Микола Янченко.
Нам також пощастило поспілкуватися із Михайлом Модою.
Я Михайло Мода, мабуть, мене трошки знають, бо я декілька разів був у вас в Сокирянах. Так що, мабуть, і де, деякі пісні мої також у вас співають, виконують. І я дуже радий, що я знову на сокирянській землі і надіюся, що це не останній раз. Я, тому що з минулими подіями ми вже рідко почали сюди приїжджати. Ну, думаю, зараз все возобновиться, ми будемо частіше у вас. Я, Михайло Мода, передаю привіт всім слухачам. Бажаю всього самого найкращого і, звичайно, що зараз актуально, мирного неба, неба у нас над головою.
Чисте поле, вітер, воля, це така циганська доля, світлі дні, темні ночі, і циганки карі очі.
Вгадали.